Настає пора зимових і ранньовесняних свят, які вінчає Міжнародний жіночий день 8 березня. На городніх грядках лежить сніг, тому свіжу зелень і овочі можна купити тільки в магазині. Але вони буквально нагодовані нітратами, нітритами та іншими хімікатами. А хочеться свіжої, чистої зелені, як зі свого городу. Так в чому ж справа? Такий город навіть в найхолоднішу зимову холоднечу ви можете організувати на підвіконнях своєї міської квартири. До речі, міні-городи на вікні сьогодні дуже модні, і багато садівники-любителі вирощують в них не тільки зелена цибуля, петрушку та іншу зелень, але також огірочки та інші овочі до святкового столу. У цій статті я розповім вам, як створити домашній город, щоб вирощувати зелень на своєму вікні, і підкажу, які сорти зелених культур для цього найкраще підходять. Зелень на підвіконні можна вирощувати практично з осені до весни. Але для цього їй необхідно створити цілий ряд умов, без яких вона просто не зможе радувати вас хоч якимись врожаями. Найважливіша умова – хороша освітленість протягом 16-18 годин на добу. Звичайні настільні лампи тут не допоможуть. Потрібні або люмінесцентні лампи денного світла, або спеціальні освітлювальні прилади типу лампи рефлакс. Їх зміцнюють над розсадою на висоті 30-60 см, в залежності від висоти культури. Для посилення інтенсивності освітлення можна підвіконня, бічні стінки і верхню одвірку вікна обтягнути широкою фольгою, міцно прикріпивши її скотчем. Тоді освітленість збільшиться як мінімум удвічі за рахунок відображення від дзеркальної поверхні фольги. Розміри ємностей для зелені залежать від величини підвіконня, в сучасних і старих будинках вони можуть бути досить широкими, а також від кількості вирощуваних вами культур. Це можуть бути ящики, лотки, пластмасові стакани діаметром не менше 10 см і інша тара. Головне передбачити в них дренажні отвори для стоку зайвої води. А також потрібні піддони, в які ці ємності будуть встановлені і куди буде зливатися зайва поливна волога. Ґрунт для вашого городу краще придбати в спеціалізованому магазині. На упаковці має бути написано, що він призначений для вирощування овочевих культур. Купіть невелику пластмасову лієчку для поливу і маленьку сапу, краще лапку з зубами, для розпушування ґрунту. Поливати найкраще талою водою. Вона дасть рослинам додаткову енергію для зростання. Наберіть в тихому куточку парку, скверу або навіть на своїй ділянці відро чистого снігу і поставте його на балкон. Тала вода і буде кращим засобом для поливу вашого городу.
До речі, пізніше вона стане в нагоді вам для вирощування овочевої та квіткової розсади до нового дачного сезону. На підвіконні можна вирощувати практично будь-яку зелень і пряно-смакові трави. Але краще вибрати ранні і низькорослі. Вони швидше порадують вас своїм урожаєм, і за ними легше доглядати. Щоб зелена маса нарощувалася рівномірно, ємності із зеленню потрібно щодня повертати на 180 градусів. Для підгодівлі рекомендується використовувати сечовину, натуральні гумати і калійно-фосфорні добрива, відповідно до дозувань, які вказані на упаковках. Удобрюють не частіше одного разу на 2 тижні. Отже, ви підготувалися до вирощування зелені на підвіконні. Тепер можна визначитися із культурами, які ви будете сіяти на своєму вікні, а також з кращими сортами для цих цілей. Я розповім вам про самих невибагливих рослинах, які дуже легко виростити взимку у себе вдома. Найчастіше садівники сіють в свій зимовий город петрушку на зелень, кріп, базилік, кінзу, чебрець, мелісу, салати листові. Кожна з цих культур має свої особливості обробітку, про які ми і поговоримо в цій статті. Петрушка на зелень. Насіння петрушки, що містять в собі ефіроолійні речовини, вважаються туговеєсхожими. Тому перед посівом їх необхідно помістити в марлевий мішечок і замочити в розчині циркону або цітовіта на 6 годин. Після цього мішечки добре проливають теплою водою і поміщають ще на добу в поліетиленовий пакет, створюючи температуру навколишнього середовища порядку плюс 25 градусів, наприклад, біля батареї, накритої мокрим рушником. Потім насіння висівають в підготовленій ємності з живильним ґрунтом на глибину 5 мм і накривають темною плівкою до появи сходів. Відразу ж після цього плівку знімають. Петрушка росте досить повільно. Тільки десь через 1,5 місяці її рослини досягнуть висоти 10-12 см. Тоді її можна починати вживати в їжу. Слідкуйте за тим, щоб земля під рослинами завжди була вологою і пухкою. Але ні в якому разі не переливайте рослини. Кращі сорти петрушки листової для вирощування на підвіконні – італійський гігант, апетитна, кучерява вологодські мережева. Точно так само, як петрушку вирощують листової селера. Кращий сорт листового селери для вирощування на підвіконні – Єгор. Кріп на зелень. Його насіння також відносяться до туговеєсхожим, але проростає він швидше. Перед посівом насіння кропу також поміщають в марлевий мішечок і на добу замочують в розчині циркону.
Після цього їх добре промивають в проточній воді протягом півгодини і приступають до посіву. Сіють в борозенки на глибину 2 см на відстані 8-10 см один від одного. Потім борозенки присипають живильним ґрунтом і добре поливають. Закривати чорною плівкою кріп не потрібно. Він зійде вже через 7-9 днів і швидко почне рости. Температура в приміщенні повинна бути плюс 20, плюс 22 градуси. Удобрюють і поливають його так само, як і петрушку. Через місяць зелень буде готова до вживання. Кращі сорти кропу для вирощування на підвіконні – суперармат, російський смарагд, Спартак, Амур, козачок, малахіт, голдкрон. Чебрець. Дуже невибаглива культура, тому виростити її взимку на підвіконні нескладно. Через те, що у чебрецю середня за величиною коренева система, вирощують його в 2-3-літрових горщиках. На дно укладають дренаж з камінчиків шаром 2 см, а зверху насипають живильний ґрунт. Насіння замочують протягом години в розчині циркону і висівають в горщики на глибину 2 см. Потім добре проливають водою. Накривають плівкою і ставлять в тепле, темне місце до появи сходів. Ґрунт регулярно добре зволожують. Як тільки проклюнуться перші паростки, горщики виставляють на вікно. Зростає чебрець дуже швидко, особливо при гарній підсвічуванні. Кущики вже через місяць після появи сходів виростають до висоти 30 см. Кращий сорт чебрецю для вирощування на підвіконні – Богородський. Кінза, коріандр. Насіння кінзи, коріандру також довго проростають через наявність всередині насіння ефіроолійних речовин. Перед посівом їх замочують на 2 доби в марлевому мішечку і пророщують в ньому при температурі плюс 26, плюс 28 градусів до накльовування. Після цього їх висівають в підготовленій ємності на глибину 2 см, залишаючи між ними відстань 6 см, і накривають плівкою для підтримки постійного температурно-вологісного режиму. Кожен день плівку на годину знімають для провітрювання і поливу. Культура ця дуже вологолюбна, тому поливайте її кожен день. Кінза прекрасно росте при температурі плюс 12 плюс 15 градусів, тому її можна вирощувати на утепленому балконі. Через 2 тижні після пересадки в ґрунт плівку знімають. А через місяць зелень буде вже готова. Кращі сорти кінзи, коріандру для вирощування на підвіконні – рясна, марино.
Меліса. Її дуже легко виростити взимку на підвіконні з насіння. Насіння замочують на 4 години в розчині циркону, а потім висівають у глибокі горщики на глибину 2 см і вирощують точно так само, як чебрець. Культура потребує підсвічування протягом 18 годин на добу. Кращий сорт меліси для вирощування на підвіконні – меліса лимонна. Листовий салат. Найголовніше для цієї культури освітлення. Тільки при 16-годинному він буде нормально рости. І ще салату необхідні часті поливи і проріджування. В іншому його вирощують так само, як влітку на грядці. Замочують на годину в розчині циркону, а потім сіють в борозенки на глибину 1 см на відстані 6-7 см. Нічим не накривають, удобрюють гуматами раз в 2 тижні. І все. Важливі, звичайно, і сорти. Кращі сорти для вирощування на підвіконні – смарагдовий, роселла, х'юджін, гоген, розан. Тепер, коли ви дізналися, як просто виростити зелень на підвіконні, ви можете спробувати зробити це у себе вдома. Повірте, що зимовий город на вікні – справа дуже захоплююча.